Добрий день! До вашої уваги пропоную розглянути метод нарощування волосся Ring Star. Ця техніка дозволить урізноманітнити інші види нарощувань та виконувати без складного обладнання. Він має змогу бути як повноцінним нарощуванням, так і локальним. Нарощування волосся на кільцях відноситься до холодного методу. З матеріалів знадобиться донорське пасмо, гачок, затискачі та кільця. Для виконання нарощування першим етапом ми виділяємо тем'яну зону та закріплюємо її. Наступним етапом ми виділяємо тонке пасмо волосся завширшки 1,5 мм. Беремо гачок та одне кільце і протягаємо його всередину. Після ми беремо пасмо, зачіпляємо за гачок та протягуємо його через кільце. Таким чином, пасмо у нас опиняється всередині кільця. Далі ми беремо гачок та протягуємо його через кільце. Беремо заздалегідь підготовлене донорське пасмо волосся завширшки 1,5 мм. Зачіпляємо його гачком та протягуємо через кільце. Таким чином у нас утворилася петля усередині кільця. Обов'язково кільце посуваємо ближче до коренів для надійності. Після цього за допомогою затискачів ми закріплюємо кільце у кореня. В результаті у нас вийшло перше пасмо для цього нарощування. Далі вздовж проділу ми продовжимо працювати за цією технологією, роблячи відступ між пасмами приблизно 1,5 см. Таким чином утворився рядок донорських пасом.
По закінченню роботи добре прочісуємо волосся.